От ще одразу хотіла сказати, що фактично вже після завершення і здачі на, на нами сюжету нам потрапився на очі документ, ти можеш його зараз показати.
А ну давай, Володь, можеш показати документик перший?
Ти його, здається, можеш вивести. Це документ Державного управління справами. Воно звернулося до голови К М Д А, до Віталія Кличка, і попросило повернути борг.
Ага, я теж можу.
Мова йде, багато не мало, це все-таки так, це тридцять мільйонів гривень. Вони попросили за борг, це повернути Укржитлосервіс, це державне підприємство, яке обслуговує тридцять чотири будинки, в якому живе шість, майже сім тисяч людей, і всі ці люди.
Угу. Там три тисячі двісті квартир виходить, за якщо судячи з цієї заяви.
Так, так, але людей це шість тисяч, бо в квартирі живе не одна людина.
Ага.
І це за комунальні послуги, різниця між тарифами і витратами тридцять мільйонів, і Київ має повернути ці гроші. Причому, що ми знаємо, що Києву немає фактично за що ховати наших е, героїв, які загинули в зоні АТО, а тут ми маємо сплатити держав-, державному управлінню. І найцинічніше, що в цих будинках живуть хто? Це живуть чиновники, які посадовці, зокрема, перший, другий президент України Кучма та Кравчук. Це чиновники першого рангу, депутати народні, ну, знову по спискам.
А, тобто фактично вони е, мають певні пільги, і держава має компенсувати ці пільги.
Так, і тут навіть іде не з того, це маємо заплатити, кияни мають заплатити за це, тобто це з наших кишень. Я, як там киянка, я готова платити на, готова підтримувати українську армію, готова платити, давати гроші, підтримати, але я, чесно кажучи, не готова допомагати добре жити нашим чиновникам. От.
Ну, в будь-якому випадку, якщо ти готова комусь, навіть чиновникам, допомагати, то ти маєш робити за власним бажанням, а не тому, що так десь.
Так, принаймні хочу, щоб мене про це запитували, а не просто брали в мене з кишені, і тому цей документ нам трапився на очі, ну, зокрема, це завжди так було.
Ось.
Але тут сума йде про тридцять мільйонів, ми знаємо, що державні дачі коштують також мільйони. За на зекономлені гроші можна було б придбати дуже багато потрібного в нинішній час нам.
Що саме можна було придбати, ви порахували, наскільки я розумію, і можна буде подивитися в сюжеті, так?
Ми порівнювали... Так.